Зустрічайте традиційний десерт 19 століття, який, за словами Марти Стюарт, заслуговує місця на вашому столі до Дня подяки. Традиційний десерт 19 століття. Чому пандоді заслуговує місця на вашому столі до Дня подяки? Смачна історія. Серед традиційних десертів, які пережили століття, є страва, яка останнім часом знову стає популярною – пандоді. Цей десерт, що походить із Сполучених Штатів 19 століття, має унікальний смак і текстуру, що поєднує в собі елементи пирога та шевця. Відомий американський кулінар Марта Стюарт надихнула сучасних гурманів на його відтворення, підкресливши, що це ідеальне ласощі для сімейного відпочинку. Що таке пандоді? Пандоді – це не просто солодощі, а символ традицій. За словами Стюарта, це десь середнє між пирогом і шевцем, що підкреслює його незвичайність. Десерт складається з яблучної суміші, покритої листковим тістом, і готується в духовці. Його особливістю є використання патоки, яка надає страві глибокий, старомодний смак. Рецепт, який варто спробувати. У відео з рецептом Стюарт детально описує процес: яблука очищають від шкірки та нарізають, потім додають свіжий лимонний сік для кислотності. До складу яблучної суміші входить патока, яка надає десерту насичений смак. Тісто розкачують і накривають яблучним пластом, підвертаючи боки і роблячи надрізи для виходу пари. Після випікання десерт подають теплим або кімнатної температури, поливши ванільним морозивом або збитими вершками з корицею. Чому це важливо? Пандоді – приклад того, як традиційні рецепти можуть залишатися актуальними. В епоху сучасних технологій і стрімких кулінарних трендів такий десерт нагадує нам про цінність простоти та якості. Його приготування вимагає уваги до деталей, що робить процес не тільки корисним, але й задоволенням. Висновок. Пандоуди – це не просто солодощі, а подорож у минуле, яка може стати частиною вашої сімейної традиції. Його унікальний смак і історія роблять його гідним місця на столі до Дня подяки. Спробуйте цей десерт, і ви побачите, що старомодні рецепти все ще можуть надихати.